Стаття по достроковому припиненню повноважень.
Согласен.
Це спеціальна стаття.
Владимир.
І ця спеціальна стаття каже, повинна бути дві третини від загальної кількості ради. У нас шістдесят чоловік.
А загальний склад ради вважається.
Тихо. Так, так, шановні колеги, Наташа, Наташа, пожалуйста, послушайте. Значит, шановні колеги, я обращаюсь к членам лічильної комісії. Фраза «загальний склад ради» подразумевает собой ее тлумачення. Загальний склад ради визначається відповідно законом до виборів до місцевих там селищних рад. Там сказано чітко. Зараз это, Владимир Иванович, найдет, можна знайти закон про, ви- про вибори?
О! А вон же ж тільки що давав.
Ні, про вибори, це місцеве врядування. Там сформулировано так, я спеціально інтересувався. Загальний склад ради у містах може бути там наступної кількості. Для Черкас це від сорока до шістдесяти осіб. Він визначається рішенням ради попереднього скликання. Рішенням ради попереднього скликання він затверджений в кількості шістдесяти осіб. Тому і нас шістдесят і обрали. Мало того, є чіткий строчка. Загальний склад місцевої ради не може бути непарним. Тим більше, коли ми голосуємо за дострокове припинення, є, точно, точно є таке.
Там нема такого, не придумав.
Є закон.
Рішення прийнято.
Тому, тому тихо,
Рішення не прийнято.
Можна мені слово?
шановні, ну давай.
Як члену комісії лічильної.
Та оголошуйте, що хочете, ну я не заперечую.
Як члену лічильної комісії. Значить, на...
Та тихо, секунду, тихо. Давайте обсуждаем.
Рішення Ради.
Ти не, ти нема тут.
Так.
Володя, ну давай трохи веди себе нормально. Не надо,
Володя, слово взяла член
Тихо, я сейчас затверджу, не переживай.
не надо, не надо.
лічильної комісії. Ну поважайте ж трошки.
Давайте, давайте, давайте. Вовкодав, где?
Стаття п'ятдесят дев'ята, пункт третій.
Вовкодава дайте мне, где он? Пройди.
Рішення Ради приймається виключно
Наглядової чи якої?
Нагляд...
Андреевна, это не та рада, это не асфальтобетонный завод.
далі. Або таємним голосуванням.
Наглядової ради?
Ну ніхто не хоче слухати, то смисл.
Таємне голосування обов'язково проводиться у випадках, передбачених пунктами чотири і шістнадцять статті двадцять шість,
Нина Андреевна, это не та рада.
Не надо, для нас, для нас говорить.
пунктами один, двадцять дев'ять і три.
Давайте, нам, мы члены лічильної.